Чи знаєте ви, що гелій було відкрито у 1868 році французьким науковцем П'єром Жуліо Кюрі та британським хіміком Вільямом Рамзеєм? Його відкриття спричинило великий інтерес серед наукової спільноти. Згодом було виявлено, що він має практичне застосування у надуванні повітряних куль, що ще більше підігріло до нього науковий інтерес. Звичний для нас варіант використання гелію надування повітряних кульок став ширше розповсюджуватися вже у ХХ столітті. Насамперед він виявився безпечним. Він не є токсичним та радіоактивним і не може вас отруїти, навіть якщо ви його вдихнете. Це зробило його більш популярним варіантом для декорацій під час різних святкувань та заходів. Хемс Геліум піклується про ваш комфорт та безпеку, тому використовує тільки високоякісний гелій та надійне професійне обладнання для балонів. Тож долучайтеся до нашої спільноти задоволених клієнтів.